Так, ну я вже прокинулася. Ой, піду почищу зуби я. Ой, тут треба ще попрати все. Ну добре, я потім це зроблю. А зараз я хочу почистити зуби, бо мені казала Лея, що вона там ще хоче піти погуляти. Треба ще її розбудити. Ну, добре, поки що будемо чистити. Так. Ой, які в нас вже вікна брудні після дощу. Скільки в нас тут вже дощів були, вони такі вже брудні стали. Ага, це ще й сніг пішов, замерзають вікна. Ну, капець просто. Ну, добре, так, витираємося. Добре, піду будити Роберта і піду всіх будити далі. Так, а ну-ка, Роберт, давай быстренько вставай, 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 кому сказала, вставай. Ой, то що ж таке, що ти мене так рано будиш? Я хочу поспати, сьогодні ж вихідний день, чого ти мені не даєш поспати? Яке не даю поспати? А ну-ка швидко чистити зуби і давай на низ, бо я буду готувати їсти, там буде вже скоро сніданок готовий. Ну добре, я піду чистити зуби. Оце вже добре. Так, а поки Ліка спить, я хочу ще перевдягтися. О, вдягну ось це ось таку мою улюблену юбочку. Так, це ми поки що сюди покладемо. Так, щоб я була вдома, хоч я і вдома, але я хочу завжди бути гарною. О, вдіну ось ці каблуки і можна ще вдіти. Тут у мене є колготки. Хочу такі вдіти. Зараз тільки їх треба пошукати. Ага, ось я їх і знайшла, мої колготки. Ну добре, відкриваємо штори. Ой, який там сніжок у нас. Ну, капець. Ну добре, піду будити Ліку, чи вона зараз прокинеться. Треба для неї обрати поки що якийсь костюмчик. Так. Я думаю, ні, це не хочу. О, ось таке воно. Можна. Так, ну зараз і прокинеться, поки я ж тут буду. О, а ось і прокинулася. Ну все, все, не плач, не плач. Я тут. Де перевдягнемося і будемо йти будити дівчаток. Так, це нам сюди потрібно. Так, давай присипочку я тобі присиплю. Ось так от. І все буде добре. Так, а ось і все. Так. Ну, пішли тепер на третій поверх. Господи, я вже путаюся. Ну, все, пішли. Так, ну пішли спочатку Лію будити. Так. Лія, Лія, сонечко, прокидайся. Вже раночок, тебе сьогодні приглашали погуляти. Давай, давай, прокидайся. Мамо, добрий раночок.
Ти що, в заколках спала чи що? Я ж тобі так не дозволяю спати. Буде голова боліти. Ой, мам, вибач. Нічого страшного, давай знімай заколочки, потім їх вдінеш. Іди чисть зуби, я піду поки що малих будити, а потім підеш поснідаєш і будеш іти гуляти. Добре, мам, я пішла. Ну все, йди, я пішла малих будити. Так, Лука, Лука, вставай, вставай. Вставай. Ой, мам, що таке? Я не хочу нікуди вставати. Я хочу взагалі-то спати. Ні, ні, треба вставати, зайка. Треба вже вставати. Іди чисть зуби, потім ми підемо погуляємо. Побудемо трішки вдома, поки Лія прийде зі своїми подружками, потім ми підемо. А, ну добре, я піду з тобою будити Ліну. О, мам, ти що, вже поприбирала після нашого оцього кінотеатру? Так, звісно, поприбирала. Поприбирала, поки ви тут спали, щоб вам було тут як спати, точніше Ліні, тому що ти ж це все придумав. А, ну да, я придумав. Ну, а що ж, було дуже весело, зато посиділи всі разом. Ага. Давай, вставай, Ліна. О, мам, добрий раночок, я вже і не спала, просто закрила очі. Ідіть чистіть зуби, я піду готувати сніданок. Добре, мам, ми прийдемо. Ага, чекаю вас. Ну, давай чистить. Тільки не толкатися, добре? Та добре, добре. Мама сказала, що у нас буде генеральна уборка. Так, а поки там вже всі чистять зубки, ми з тобою, Віка, будемо готувати сніданочок. Ти поки що тут сиди, добре, може, ти зараз і заснеш. А, да, бачу, ти засипаєш вже на очах. Ну, тоді давай. О, ти заснула, молодець, а я піду щось готувати для всіх. Що мені тут для всіх приготувати? О, це що я вчора купила в пекарні. Ось, і мої полуничні пироженки. Ага. Так, я піду зараз за підносиком і це все візьму. Так, і зроблю всім какао. Так, в мене дуже всі сильно, сильно люблять какао. Так, візьмемо ось це рулетик для Лукаса. Так, ось це для Ліни. Дуже сильно любить. А ось це дуже сильно полюбляє Лея. Ага. Так, це я полюбляю. О, це мій кексик. А це Роберт дуже сильно полюбляє. Так, піду це поки що все віднесу, а потім я зроблю молоко для Ліка і зроблю я ще какао всім. Так, це сюди не потрібно, це сюди, а це ось сюди. Буду робити какао. Так. Ось тут сахар у нас. Нам він не потрібен. Наша какао-машина. Ось.
Так, і треба ще всім чашки взяти. Так, де ж то наші чашки? Ой, не тут вони. Зовсім і не тут. Ось тут, тут. Так, беремо це моя, це Лії, це Ліни, а ось це Лукаса, а ось це Роберта. Так, будемо для всіх робити. Так, ставимо. Мені какао, какао Лії, какао Лії, какао Лукасу, какао Роберту. Так, все. І треба ще зробити молочко, і все в нас. Вже все готово. І можна вже всіх звати їсти. Я думаю, там вже всі впоралися зі своїми справами. Так, це ставимо на місце. Я люблю, коли вдома чисто, не брудно. Так, це Лукаса, це Роберта, це Лії, це Ліни, це моє, а це Ліки нашої. Так, поки що це сюди поставимо. Так, Ліку я зараз посажу, щоб вона тут не плакала. На, держ, на, тримай. Так, а я поки що піду всіх позву. Так, сім'я, сім'я, їсти, їсти, сніданок вже готовий. Ух ти, а що ж у нас тут такого їсти? Ой, ваше улюблене, те, що я вчора купила в пекарні, і те, що я ще вчора спекла. О, мам, ну мені здається, що Ліна з Лукасом взяли твій пиріг. От, я ж там ще спекла кекси з полуницею. А, точно, я вже й забула за них. Ну, тоді пішли вже на кухню і будеш, Лія, іти вже зі своїми подружками гуляти. Ага, добре, мам. Вау, мам, це така естетика, ти таке гарне приготувала, просто делікатес. Я знала, що воно тобі буде подобатися. Давай, їж, їж. Це твоя улюблена пироженка, так? О, ще й какао, да, мам, дякую тобі велика. Будь ласочка, я знала, що вам це дуже сильно сподобається. І для всіх ще приготувала какао. Так, тітки мої, давайте теж їжте. Давай ти їж, ти їж теж і запивайте какао. Ага, мама, коли ми підемо гуляти? Коли Лія прийде, тоді й ми підемо. Лія ж, тільки ти вдягайся тепло, добре? Добре, мам, допоможеш мені? Звісно, допоможу. А поки що я це все уберу на піднос. У нас папа це все помиє, так? Да, помию, там вже о, доїла, молодець. Так, ну а поки що будемо в гостьовій кімнаті підемо, а потім, коли Лія піде, я помию все, добре? Добре, добре. А я пішла поки що Лію вдягну. Так, а ну-ка быстро вставайте, вже холодний пол. Вже холодна підлога, вже не тепла. Ага, точно. Ну добре, мам, пішли вже. Пішли, пішли.
Так, ну давай тобі буду показувати, що ж тобі тут вдягати, щоб тобі було тепло. Там ти вдінеш свою шапочку, яка знизу. Мам, я хочу ось он ту, от ту гарну вдіти. Ну добре, вдягнеш її, так. Ну давай ти вдягни. Треба тепло вдягатися, тому що дуже холодно. О, мам, це мій улюблений костюм. Так, і там ще внизу є твоя ще обувь, правильно? Да, мам. Так, заколки я тобі не буду вдягати, тому що ти там інше вдінеш. Так, що ти будеш вдягати? Можна окуляри? Ну, коли вже буде прям дуже сильний сніг, тоді вдягнеш, добре? Добре, мам. Так, ось твоя сумочка. Все. Я, в принципі, все. Да, мам, велике тобі дякую. Будь ласочка, а тепер йдемо тобі носки якісь вдягнемо. Так. О, ось твої носочки. Давай вдягай їх і пішли вниз. Я тобі покажу, яку курточку вдягати. Ой, мам, піди, почекай, зараз я позвоню своїм подружкам. Скажу, що я вже готова. Алло, привіт, так, я вже готова. Ви там вже готові? Так, давай вже. Ми вже ось тебе тут чекаємо. Ага, добре, я вже спускаюся. Добре, давай. Ну що ж там? Мам, та вони мене вже чекають. А, ну добре, ну тоді вже пішли вниз надягати курточку. Так, ну дивися, вдягай її ось шапочку, яка тобі подобається. Я хочу, мамо, он ту гарну. Ну, вдягай її. Холодно не буде? Ні, мам, не буде. Ну добре, тоді вдягай її, вдягай ось свій шарф, вдягай свої рукавички, щоб тобі було тепло. І ось тут ще твоя курточка. Ось. Так, і обов'язково застягуйся. Ага, добре, мам, я застігнулася. Ага, які ти будеш вдягати ось ці? Ну да, мам. Ось ці вже прям для мокрого снігу. Ну так, ну добре. О, з тобою ось Луна проситься. Візьмеш її з собою? Ну, мам, ну ні, я хочу як то сама погратися. Можна її, о, будь ласка, не брати? Ну добре, я потім її з собою візьму, коли ми будемо йти всі разом гуляти. Ну добре, мам, дякую. Ну все, я тоді пішла. Все, все, я за тобою закрию все. Пока-пока. Так, все. Ну, Лея пішла. Ми будемо тепер дивитися телевізор. Так, ну що ж ви тут? Дивитесь телевізор? Ага. Ліна, якщо хочеш, іди візьми Лару. Ой, так, хочу, хочу. Лара, йди сюди, будеш зі мною дивитися телевізор. Ну все, нам тепер не буде сумно. О, Господи, візьміть же з собою Луну, їй же там холодно вже на підлозі. Вона там вже й заснула. Ну, добре. Так, ну, тепер чекаємо тільки Лею. Ой, де ж вона? О, привіт! О, привіт, наконец-то. Ага, як ти тут, як у тебе тут справа, а?
Ой, та в мене все чудово. Ну що, пішли гуляти? Ага, пішли гуляти, Лея. Ну, пішли, Діана, куди ми підемо? Ну, не знаю, а пішли на вулицю, там, де отой буфет з пекарні. Там, де ще газети продають. А, ну пішли. Тобі сюди можна? Так, мені туди можна. Зараз тільки почекай, я застягну курточку, тому що мені мама сказала, я. О, у нас з тобою однакові курточки. Знаєш? А, так, точно, а я й не помітила. Точно, однакові курточки. І навіть сумки, диви, які однакові, і шапки теж. Ага, точно. У мене ще така сама юбка є. Ну, добре, пішли тоді. Жаль, звісно, що ми різного росту, але все рівно ми з тобою найкращі подружки. Добре, що ми з тобою в одному класі. Ага, це точно. Ой, ми з тобою одного зросту. Ага, ну добре, пішли тоді. Ой, дивись, тут наша школа. Ага, вже завтра до неї йти. Ага, точно, так вже не хочу йти до неї. Ага, ой, дивись, тут наші сліди від наших чоботів. Ага, точно. Ну добре, пішли вже на ту вулицю. Ну, ой, я вже там її бачу, вже пішли, пішли. Ага, точно, пішли. Так, звісно, наш Аватар Ворлд тут багато чого побудував. І лікарню нову відкрив, і ось суд відкрив, і банки, і станцію пожежну, і поліцію, і навіть що тут ще він відкрив? І пошту він теж відкрив. Ага, це точно. Ой, дивись, велосипед. Ага, інтересно, він чи його можна чіпати? Я думаю, ні, краще не треба. Ага, точно. Ой, дивися, і пошта. Так, а що у нас тут? Тут лікарня, тут суд у нас тут, а тут взагалі якісь знижки. О, так можна на ці знижки можна і попасти в бджілку. Та може і можна, але взагалі-то я не знаю навіть. Ага, ну добре, тоді пішли далі. Дивися, що там? Що ж таке? Тут дивися, тут маленький котик, він плаче. О, так він замерз, диви, який він худий. Диви, який він. О, господи, ти-ка сюди. Диви, який він маленький. Ти просто подивись на нього. Ага, точно. І куди ж ми його дінемо, ти не знаєш?
Точно, я можу його до себе додому віднести. Пішли зі мною, може, мама дозволить, щоб ти в нас в гості залишилася. А, ну добре, ну тоді пішли спитаємо якраз таки. Ага, дивися, тут лапки його, о, господи. Так, добре, все, пішли тоді до мене додому. Пішли до твоєї мами швиденько, я якраз зараз своїй спитаю. Ну тоді спитаю, чи коли ми будемо у нас вдома. Моя мама позвонить твоїй, добре? А, ну тоді добре, добре, це взагалі супер. Добре, пішли тепер. Мама, мама, швиденько, швиденько. Що трапилось? Що ви такі тут сколочені? О, привіт, Діана. Привіт, добрий день. А кого ви тут мені тут принесли? Мам, дивися, ми тут гуляли і зустріли ось такого маленького котика. Мам, мам, будь ласка, можна його собі залишити? Будь ласка, будь ласка. Так, ну добре. Ну, господи, який він худенький. Ну добре, залишимо його собі, тому що його на дворі так не можна кидати. Мам, дякую. А позвони ще, будь ласка, мамі Діані, спитаєш, можна у нас Діана залишити на ночівлю? Будь ласочка. Так, ну добре, зараз позвоню, спитаю. Підете тоді в магазин, там для котика корм купите? Звісно ж підемо. А, мам, так можна ж заказати. А, точно. Якраз таки, ну, вам в магазин все рівно прийдеться піти, тому що ви зараз ще підете купите для нього ванночку, щоб можна його було покупати. А, ну добре. Ну тоді йди дзвони. Добре, зараз піду подзвоню. Ну що, мам, ти позвонила? Да, позвонила, сказала, що можна. Ось ми тобі там виділимо якусь там піжамку. Ну добре, давайте мені сюди котика, покажу там всім. А ви йдіть поки що в магазин і купіть, будь ласочка, йому ванночку. Добре, мам. Дякую, тетя Маша. Будь ласочка, зараз я вам принесу гроші, щоб ви могли оплатити. Добре, мам. А що там сталося? Та де ви кого мені тут принесла Лія? Ой, диви, який маленький котик. Ага, що це такий за котик маленький? Так, ну це вже, напевне, буде котик Леї. Ну чому буде Леї котик? Ну, тому що вона його знайшла. Ну, в неї так і собака, і кіт. Ну, Лука і Ліна, ми вам теж купимо домашніх тваринок. Ну, Лія дуже давно хотіла котика, ось вона його знайшла. Хай буде її. Ну, добре. Ось, подивіться поки що телевізор.
Так. О, ти ж хочеш спатки. Ну, треба ще дати гроші, щоб вони купили лежанку. Так, піду. Так. Дівчата, купіть, будь ласка, лежанку для котика, купіть йому корм і купіть якісь іграшки йому. Добре, мам, тільки не загуби мені карту, будь ласочка. Добре, мамуль. Ну все, йдіть. Пока-пока, буду вас чекати тут. Добре, мам, пока. Так, ну дивися. Ось тут ми всякого такого набрали, пішли ще далі. Ага, добре, пішли. Слухай, в тебе така мама гарна. Ага, твоя мама теж дуже сильно гарна, дякую. Так, ну давай далі підемо. Так, ну візьмемо ще таку когтеточку, як думаєш, треба? Ну, звісно ж, треба. Ну, добре, пішли тоді далі. Так, все, дякую за покупку, приходьте ще. Дякую вам. Так, ну що, тут скупилися? Да, мам, скупилися, на, тримай. Ага, дякую вам велике. Так, давай мені карточку, поки що її сюди покладу. А ви поки що давайте розбувайтеся, я поки що це піду покладу в нашу кімнату для тваринок. Так, це поки що все сюди. Так, дівчатка, давайте роздягайтеся, роздягайтеся. Кладіть свої шапочки ось сюди ось. Ой, дякую велике. Будь ласка, будь ласка. Ой, ти що, без шарфа чи що? Так, бо там вже всі розібрали, не було ніякого шарфа мені. Ой, капець капецький. Ну, звісно, там все ж розібрали, тому що тільки ж зима пішла. Ага, точно. Так, ну давайте роздягайтеся, знімайте свої перчатки, знімайте шарфи і приходьте в гостьову кімнату. Лія, покажеш їй все добре, бо вона у нас ще ні разу вдома не була. Добре, мам, покажу. Так, і виділи ще якусь піжамку і тапочки домашні. Добре, мам. Так, ось наша гостьова кімната. Ого, добрий день, добрий день, добрий день. Так, дивися, Лія, мама сказала Діані, що вона нас трошки побуде і потім піде додому. Ех, дуже сильно жалко. Ну, добре. Ну, зато буду у вас трошки в гостях, якщо моя мама дозволить. Ага, ну дивися, знайомся, це мої брати і сестри. Це Лука, це Ліна, а це моя молодша сестра Лікірія. О, ось і котик. Ага. Так, дівчатка, ви давайте йдіть перевдягайтеся. І Мам, та я думаю, ми не будемо перевдягатися. Ну, як так я буду перевдягатися, а Діана не буде перевдягатися. Ага, точно. Ну, добре. Ви хочете щось їсти? Та ні, мам, не хочемо. Ну, добре. Ну, я поки що за котиком подивлюся, а ви поки що тут погуляйте, бо Діана тобі через 10 хвилин додому. От мама сказала йти додому срочно. А, ну добре, добре. Ну пішли, я тобі покажу перший поверх і підеш тоді. Добре. Ну дивись, тут наша кухня ось така от велика, а тут наша столова. І можеш, до речі, подивитися, що ж там натворили мої брати і сестри, це Ліна і Лукас. Побачиш в наступній серії. Ага, добре, добре, обов'язково подивлюся. Мені вже цікаво, що ж вони там вже натворили. Ага. Та мама там так злякалася, і папа теж. Ага, ну добре, ну буду я вже йти, тому що ти мене вже так розсмішила. Завтра зустрінемось. Звісно ж, зустрінемось. Я візьму свою собачку Луну. А, ну добре. А в тебе з'явилися домашні улюбленці? Ні, в мене ще не з'явилися. Дуже сильно жалко. Ага. Ну добре, тоді зараз візьму свою рукавичку і піду тоді. Ну добре. Все, пока-пока. Ой, забула свою шапочку. Все, пока-пока. До завтра. До завтра. Все, буду тебе чекати завтра на дворі. Созвонимось завтра, коротше. Ну добре, созвонимося. Пока-пока. Так, Лія, ти перевдягайся, я піду купати котика нашого. Добре, мам. Так, ну що ж, друзі, ось така в мене серія вийшла. Я думаю, вам дуже сильно сподобалося, для вас дуже сильно старалася. Не забудьте підписатися і поставити лайк. А потім ви взнаєте в наступному відео, що ж трапилося з котиком. І, будь ласочка, напишіть коментарі, як же ж нам назвати нашого котика. Це, до речі, в нас... Хто це в нас таке, а? Лія, хто це в нас таке, а? Не знаєш? А, мам, це хлопчик. От, це хлопчик. Назвіть, будь ласка, накидайте кличок в коментарі, і я буду обов'язково читати і якесь виберу для нашого котика. Для котика Лії. Так? Ага, буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви підберете якусь кличку. Так, а на цьому все, дорогі друзі. Підпишіться і поставте лайк. Я була дуже рада вам зняти відео. А зараз всім до нових зустрічей, всім пока-пока. До наступної суботи, так можна сказати. Ну все, пока-пока.